Мій початок духовного народження почався чотирнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року. Знаєте, як і в житті багато із нас, Бог стукає, кличе і закликає до себе через різних людей. В моєму дитинстві і на протязі мого зростання Бог також посилав різних людей, через яких запрошував до себе. Але є таке розуміння, є таке поняття, є Божий час. І в житті кожної людини або приходить Божий час, або не приходить. Я скажу одразу, що я вирішив, да, охреститися, прийняти Христа Господом, не тому, що в мене було якесь добре життя, гарне життя. Я сказав: Господи, я хочу жити з Тобою. І на сьогоднішній день у, у, по можливості я стараюся і надалі слідувати за Ним. Усі ми люди, але те, що відрізняє нас, те, що може відрізнятися, це пережити Божу благодать, Божу любов. Це розуміти, що в тебе є батько, не просто батько, а батько, який завжди поруч. Ісус в Івана чотирнадцятий розділ говорить такі слова. І я іду приготувати вам місце. І тому, де би ми не були, ми маємо велику Божу духовну сім'ю. І ця велика Божа сім'я, вона по усьому світу. В Африці, в Азії, в нашій країні, у Європі. Будь ласка, зверніть увагу і поставте ваш телефон на беззвучний.
Я виключила взагалі. Це ваше.
Давайте, давайте звернемось, будь ласка. По-перше, день народження церкви, воно відбулося ще дві тисячі років тому назад. Ісус сказав такі слова: «І ви станете свідками мені в Єрусалимі, Іудеї, Самарії і до краю Всесвіту». Ми є продовженням першої апостольської церкви, яка була заснована через проповідь Петра в день П'ятидесятниці. І написано, що і в той день охрестилось три тисячі людей.
Якщо ми дивимося на церкву, на Божий задум щодо церкви, ми бачимо, що Бог створив церкву в простому її розумінні, щоб церква була як духовною Божою сім'єю, щоб в ній було зрозуміло спільне життя, спільний духовний шлях і заклик людей до Христа. Але з часом ми бачимо історично, що церква пережила багато змін. І тому і сьогодні ми з вами бачимо різноманітність різних помісних церков, які є, і напрямки. Але зміст повинен залишатись той, що церква вона є Христовою, вона не є ніякою людиною і нікому вона, окрім Христа, не належить. І сьогодні питання, яке ми також можемо подивитися із вами, це питання, а чи ти увійшов у церкву Божу? Подивіться, як красиво, так? Чи ти увійшов у церкву Божу? Ісус говорить центральні слова сьогоднішнього служіння Матвія шістнадцять вісімнадцять. Я кажу тобі, що ти скеля, і на скелі оцій я побудую церкву свою, і сили адові не переможуть її. Зверніть увагу, що слова «і сили адові не переможуть її». Господь, Він сказав, що будуть важкі часи для церкви. Будуть часи, коли будуть гоніння, будуть часи, коли ваша віра буде під, під загрозою, під життям. Будуть часи, коли буде великий вибір. Сьогодні в нашій країні ми маємо свободу віросповідання, але за цю свободу віросповідання була також в минулому заплачена велика ціна від наших братів і сестер, які жили до нас в радянські часи, дорадянські часи. Але ми можемо застати, що і гоніння може прийти і в часи нашого життя, можливо, не в нашій країні, або, можливо, по всьому світу. Але Ісус говорить, але сили адові не здолають її. У всякий час, на усякому місці у Бога будуть вірні люди. Тому бути частиною церкви, церкви Христової, це також означає бути готовим до випробувань. Перше століття, перші три століття церква переживала багато гонінь, переживала багато випробувань. Наші брати і сестри в перші три століття вони втрачали будинки, дома і родини за свою віру в Господа Ісуса Христа. Але ми читаємо у книгі Дій апостолів, що церква зростала і помножувалась. Незважаючи на усі випробування, церква зростала і помножувалась. Історики говорять, що церква, як спільнота людей, вони жили в римських катакомбах, під землею, в тунелях.
і платили велику ціну. В Римському Колізеї люди віддавали своє життя за віру Ісуса Христа. В Іван, е, книги Об'явлення е, ми читаємо про те, що е, імператор він просив принести йому присягу такими словами. Кейсар Кіріос, це означає, що християнам треба було сказати, що імператор є Господь. І тому християни вони відмовлялись від цього, і вони говорили: Ісус Христос є Господь. Тобто це означає, що Ісус Христос є Господь. Тим самим вони платили велику ціну за своє слідування. І ми читаємо про першу церкву, і вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. І всі віруючі були вкупі і мали все спільним, і вони продавали маєтки добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб, по домам поживу приймали, і з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Ми бачимо образ, по якому жила перша помісна церква Христова в Єрусалимі. І цей образ, він закликається і продовжується, щоб ми мали його сьогодні і тут. Я думаю, ви згодні, що за час війни ми побачили, що і Євангельська церква, вона стала десь ближче до розуміння і важливість, ніж з традиційними церквами, як католицька і православна. Тому що в авангарді разом із ними за цей час ми бачимо, що наші брати і сестри, брати і сестри усіх віросповідань були на передовій евакуації допомоги і людям. Вплив і важливість перебування взагалі як інституції церкви сьогодні в житті нашого народу, воно не має сумніву, тому що воно навіть було відзначено самим президентом на Раді всеукраїнських представників церков, де сам президент він висловив щиру подяку за допомогу українському народу в цей важкий час. Це було у квітні місяці цього року. Сьогодні, коли наші е, брати і сестри по народності, наші українці розпоширені як лелеки по всьому світі, українська церква, українське зібрання – це для них як великий ковток спілкування, повітря, ідентичності і історії. І тому сьогодні ми повинні розуміти про важливість української церкви як людей українського народу, не тільки у нас в Україні, а й за її межами. За цей час Церква Христова заснувала громаду у Польщі, у Варшаві, також в інших містах, у Голландії, в Німеччині. І дасть Бог, іще будуть в наступних інших країнах. Це дуже важливо, щоб нам бути свідками до краю землі. І також найвеличніший і найкрасивіший гімн порівняння відносин церкви з Ісусом Христом ми читаємо у листі від Павла до Єфесян, п'ятому розділі з двадцять другого вірша, де Павло приводить приклад спілкування відносин чоловіка і дружини. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружині, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. Як кориться церква Христові, так і дружині своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями, чи вади, чи чогось такого, але що була свята і непорочна. Зверніть увагу, найвеличніше порівняння Павло, яке він тут описує, це порівняння віддачі свого власного життя заради інших. Сьогодні ми бачимо на лінії фронту, як віддається життя. Сьогодні тут є присутні люди, які вони також мають наслідки прямі цієї війни, рідні і близькі, чиї віддали своє життя за свободу нашого народу. Ісус віддав себе за церкву, щоб церква вона була свята і непорочна. Ця алегорія, цей приклад, вона також дуже близька сьогодні і для нас. І як церква вона долала перешкоди, долала випробування, долала виклики часу для того, щоб зберегти свою ідентичність, для того, щоб зберегти свою, своє життя і майбутнє, і право на майбутнє. Сьогодні і наш народ, він також подібно до церкви, яка боролась і перемогла, і бореться. І ми віримо, і ми надіємося, що і переможе завдяки і Божій силі, і нашій усієї мужності. Тому це дуже важливо. І тому, і тому, бо, ні, бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гриє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його.
Ця таємниця велика, я говорю про Христа та про церкву. І тому ми бачимо, що, підсумовуючи цей приклад, Павло говорить, що настане часи, коли церква тут на землі, вона буде е, е, мати зустріч з Ісусом Христом. І ця зустріч, вона не буде духовною, вона буде реальною, фізичною і живою. І подібно до, е, до учнів Христа, ми також зможемо його і побачити, ми зможемо і привітатися, ми зможемо і задати якісь питання. Тому сьогодні це нагадування не просто про помісну церкву в Ірпіні, це нагадування в цілому про церкву Христову, про її важливість і вплив в усьому світі. І тому, дорогі брати і сестри, по-перше, сьогодні згадуємо свою перемогу в особистому житті і вірність слідуванні за ним. Для гостей це також нагадування і запитання від самого Господа Ісуса Христа. А чи ти прийняв моє запрошення бути частиною моєї церкви, моєї сім'ї? І чи ти сказав в своєму житті слова Ісус Христос, Господь? І тому давайте помолимось і пам'ятаємо, незважаючи ні на які обставини і проблеми, маємо Божу обітницю, я побудую церкву свою, тобто Христос каже, і врата адові не здолають її. Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за цей день. Сьогодні Ти даєш нам дуже добре нагадування про те, що Ти створив церкву і врата адові не здолають її. Ти нагадуєш нам про Твою перемогу і про нашу боротьбу в цьому житті над гріхом і над Твоєю святістю. Ти викупив нас дорогою ціною життя. Ми визнаємо перед Тобою, що ми, Господи, іноді ошибаємось, падаємо, і ми іноді також втрачаємо віру і надію. Ми сьогодні звертаємось до Тебе і молимо, і просимо Тебе, онови нашу віру, онови наше спілкування з Тобою, онови і очисти нас, щоб ми були відділені для Тебе. Ми потребуємо сьогодні Твого керівництва, Твоєї присутності. Збудовуй церкву Твою в Ірпіні, в усіх інших містах і по всьому світові. І розповсюджуй царство Твоє через церкву Твою, через проповідь Слова Твого, і щоб усі люди могли прийти до пізнання Тебе. І ми молимо і просимо Тебе за усіх інших людей, щоб вони, Господи, відкривали серця для Тебе, щоб слідувати за Тобою, віддавати і посвячувати своє життя. Щоб ми усі прийшли до розуміння пізнання слави Твоєї і розуміння того, що Ти є Господь. Ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Тебе, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг, Господи, тут помісну церкву, дав їй продовження, дав їй оновлення, дав їй відновлення. Благослови її на збудування, на зростання, на розширення, на примноження. І молимо і просимо Тебе про нових братів і сестер, про дім молитви, про її, Господи, слав, славу і красоту і велич для Тебе і ради Тебе, і тільки для Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І також я хочу передати вітання для кожного із нас і усіх нас.